Сьогодні я готую простий, але дуже корисний коктейль. Усього три інгредієнти: банан, молоко і одна мірна ложка суперець від компанії livegood. Цей напій я люблю пити вранці або вдень, коли хочеться підтримати організм і дати йому більше енергії природним шляхом. Суперець – це суміш червоних фруктів, ягід та рослинних екстрактів, які багаті на антиоксиданти. Вони допомагають організму боротися з оксидативним стресом і підтримують здоров'я на клітинному рівні. Особливо важливо, що цей продукт підтримує серце та судини. Антиоксиданти сприяють нормальному кровообігу, допомагають підтримувати еластичність судин і загальне здоров'я серцево-судинної системи. Також суперець корисний для травлення, обміну речовин та загального самопочуття. Я відчуваю легкість, більше енергії і внутрішній баланс. Банан у цьому коктейлі додає природну солодкість і калій, молоко – м'якість і ситість, а суперець – справжню користь для всього організму. Мені подобається, що це простий спосіб подбати про себе щодня, без складних рецептів і зайвих добавок. Турбота про здоров'я – це маленькі щоденні кроки, і цей коктейль один із них. Якщо вам цікаво спробувати суперець, посилання є в шапці мого профілю. Воно клікабельне, це безкоштовний каталог, де можна спокійно все подивитися і почитати. А я вам бажаю здоров'я і гарного настрою. Всім пока-пока!